Шкарпетки жіночі мікс від бренду Esmara лише 637 гривень за кілограм. В лоті буде 5 кілограм, а це дуже багатько носків. І вартує лот лише 3185 гривень. Дуже крута ціна, щоб класно на них заробити. Вони можуть йти як в упакуванні, ось такого плану, по 3, можуть бути в упакуванні по 7. Ось так воно може виглядати. Можуть бути ось такі. Загалом в лоті буде переважати чорні однотонні шкарпеточки, але можуть бути і з різними принтаціями. Класний склад у них. 85% котон, 13 поліамід, 2 еластан лайкра. Вони будуть класно сидіти по ніжці, нічого не перетискати, будуть дуже комфортні при носінні. Ще, можливо, буде ось такий варіант попадатися. Ну, їх, правда, дуже багатько буде, на 5 кг вони дуже легесенькі і дуже зручні. Нагадаю, лише 637 гривень за кілограм. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.